Дякую всім активістам, які нам прислали виклик. Митниця виклик прийняла. Ми зараз з заступником цю акцію проведемо. Прошу, щоб всі побачили, льот є. Зараз знімай. Не вділяйте.
Начальнику більше.
Ну що? Ай, ну що, слава Україні! Слава Україні! І передаємо естафету керівництву Головного управління фіскальної служби, заступнику і керівникам. Дякую. Значить, зараз ми передамо від профспілок на нужди АТО, то, що зібрали наш колектив. І от представникам Автомайдану, які на ці вихідні їдуть в зону АТО для дев'яносто п'ятої бригади. Дякую.
Дякую. Так, Філоненко, убрати, щоб чисто було.